Канал «Наш» державного зрадника Мураєва повернувся в український медіапростір. Тепер він називається «Вишка», але це той самий канал. Вони просто здійснили ребрендінг, і тепер ми маємо в українському медіапросторі рупор російської пропаганди на мільйон підписників. Вже перші відео дозволяють зробити висновок, що наративи, які розповсюджував колись канал «Наш», жодним чином не змінилися. Вони працюють в інтересах Кремля, як і працювали раніше. Зараз вони розповсюджують все те, про що йшлося в заяві Головного управління розвідки та Служби безпеки України про інформаційно-психологічну спецоперацію, яка здійснюється на території України російськими спецслужбами під кураторством Кірієнка та Суркова. Мета цієї спецоперації – максимально розхитати українське суспільство і спричинити колапс системи, в результаті якого зруйнується державність. Як ви пам'ятаєте, стосовно каналу «Наш» ще до повномасштабного вторгнення Росії були застосовані санкції Ради національної безпеки та оборони. І я щиро сподіваюся, що саме так станеться і цього разу. І санкції торкнуться не лише самого каналу, а й всіх осіб, причетних до нього. Окремо хочу звернути вашу увагу на байдужість Національної ради з питань телебачення та радіомовлення і інших профільних видань на кшталт детектора медіа. Вони мовчать. Хоча, як ми з вами добре пам'ятаємо, вони можуть бути дуже активними, коли йдеться про ресурс, який їм дуже сильно не подобається особисто, зокрема про Ісландію. Тоді Нацрада була готова істотно вийти за межі наданих їй повноважень і намагатися зупинити мовлення Ісландії не лише в телеефірі, а навіть на Ютубі. У випадку з каналом державного зрадника такої активності ми не спостерігаємо. Як ви думаєте, чому? Ігнорування розповсюдження подібних каналів, які транслюють російську пропаганду всередині України, потягне за собою деморалізацію нашого суспільства і згодом втрату державності. Подібне толерантне ставлення до інформаційних рупорів ворога – це зрада наших воїнів, які боронять країну на фронті.